Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія перекидає на територію Білорусі свої війська з метою створення регіонального угрупування військ. Вочевидь, це громадяни країни-агресорки, яких нещодавно призвали в межах часткової мобілізації, оскільки перша партія вояків вже прибула і вони зовсім не схожі на контрактників. Таку думку 24 каналу озвучив військовий оглядач Денис Попович. Так, якщо вірити офіційним даним Білорусі, то прибуло 9 тисяч російських бійців. Попович наголосив, це дуже мало, щоб організувати нову хвилю вторгнення до нашої держави з території Білорусі. Поки ці 9 тисяч не мають механізації, танків, БТРів, гармат. А відтак сьогодні вони жодної загрози для нас не становлять, пояснив військовий оглядач. За його словами, необхідно слідкувати за подальшим розвитком подій. Так, країна-агресорка може збільшувати присутність своїх військ та техніки на території Білорусі. В мережі з'явилася інформація, що російських мобілізованих відправлятимуть до Білорусі на навчання. Мовляв, в Росії бракує полігонів та інструкторів. У цьому є певна небезпека, оскільки Білорусь має і полігони, і час, щоб тренувати російських військових. Так, відомо, що мовіків з країни-агресорки ледь не одразу відправляють на фронт, а тут у них з'являється певний час і у такий спосіб збільшуються можливості щодо підготовки мобілізованих, підкреслив військовий оглядач. Також Росія підсилює угрупування, яке базується у Білорусі. Крім авіації, туди прямують гармати. 16 жовтня у Білорусі неподалік від Мінська пройшов ешелон з військовою технікою армії РФ. Росіяни везуть гармати та вантажівки, позначені особливими тактичними знаками. Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі «Стратком ЗСУ». На відео, опублікованому у мережі, зафіксовано, що перевозиться біля 20 одиниць техніки, тентовані вантажівки біля 11 одиниць, цистерни для перевезення пального біля 2 одиниць. Крім того, у мережі зазначають, що на поверхню вантажівок на броню гармат нанесено нові тактичні позначки. Андрій Цаплієнко, військовий журналіст, упізнав гармати, які РФ завезла у Білорусь. На його думку, це можуть бути 2С5 «Гіацинт С», стара радянська техніка, яку зняли з місць тривалого зберігання. На українсько-білоруському кордоні спостерігається напружена ситуація, однак поки немає змін у кількісному складі та діяльності підрозділів біля України. Прикордонники зараз повністю контролюють ситуацію. Про це заявив представник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі інформаційного телемарафону «Єдині новини» 16 жовтня. Ситуація напружена, однак на лінії кордону ситуація залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо змін у характері дій тих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, які перебувають на посиленні кордону з Україною, ні в кількісному складі, ні в характері дій загалом, запевнив він. Демченко зазначає, що українська розвідка та підрозділи ЗСУ стежать за ситуацією на території Білорусі через активний тиск Росії, яка хоче відкрито залучити країну до повномасштабної війни проти України. Він переконаний, що кордон з Білоруссю та Росією ретельно охороняють, оскільки у разі потреби потрібно бути готовими дати відсіч ворогу. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.